Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 10 січня. Брама. Є відома картина «Ісус поночі в саду». В лівій руці він тримає світильник, що розганяє темряву, а правою стукає в міцні грубі двері. Коли картину вперше виставили у галереї, один відвідувач звернув увагу художника на дивну особливість. У вашій картині є похибка. Двері без клямки. Жодної похибки, заперечив художник. То двері до людського серця, і відчиняються вони лише зсередини. Далекий схід. На летовище налетіла буря зі зливою. Пасажири квапилися перетнути поле летовища, аби потрапити на борт літака ДЦЗ, який чекав і готовий знятися в повітря. Один промоклий до кісток місіонер доволі зручно вмостився коло ілюмінатора. Привітна стюардеса допомагала іншим пасажирам розміститися в салоні. Наближалася хвилина відльоту, і ось один із членів екіпажу замкнув масивні двері літака. І раптом крізь грубе скло ілюмінаторів угледіли мужчину, який щодуху біг до літака. Підбігши, пасажир, що спізнився, однією рукою тримав над собою плаща, а другою щосили гатив у двері літака, благаючи відчинити йому. Стюардеса на мигах силкувалася пояснити йому, що вже запізно. Та чоловік заходився ще дужче грюкати у двері. Стюардеса далі переконувала його облишити всі намагання. «Я не можу, запізно, мусимо вилітати», – повторювала вона. Проте ніщо не зупиняло його. Чоловік рішуче наполягав, домагався, аби його впустили. Кінець кінцем, стюардеса відімкнула двері і, простягнувши руку, допомогла безталанному пасажирові видертись на борт літака. І враз оніміла від подиву. Пасажир виявився пілотом. Будь уважним, не залишай за дверима капітана свого життя.